В одному чудесному селі жив коли давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку Марушку, собачку Жучку, кота Мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку. Тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, поможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла бабка кликати на допомогу внучку Марушку. А йди, онучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу, взявся дід за ріпку, бабка за діда, внучка за бабу, тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Пішла внучка кликати собачку Жучку. А йди, Жучко, та поможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка ріпку виривати. От взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика. А йди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собака за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають, і ріпка зверху. А мишка плих під ріпку і заховалася. От таку велику ріпку виростив дід у себе на городі.